Ігри на кухні. Ігри – один із засобів виховання і навчання дітей дошкільного віку. Використовуючи гру при організації повсякденних домашніх справ, можна навчити малюка багато чого корисного і цікавого. При приготуванні обіду можна на кухні пограти з дитиною в такі ігри. Розсортувати білу і червону квасолю. Викласти з квасолі або макаронних виробів яку-небудь фігуру, цифру, візерунок. Макаронні вироби можна нанизувати на довгу вермішель, спагетті, коктейльні трубочки або мотузку. В мішечок покласти крупу, рис або гречку і дрібні іграшки з кіндер-сюрпризу. Відгадати на дотик знайдений в мішечку предмет. Шукайте на кухні продукти і предмети певного кольору. За цією ж ознакою можна шукати все кругле або квадратне, велике або маленьке. Запропонуйте малюкові, закривши очі, спробувати на смак різні продукти. Крім назв продуктів, нехай потренується в описі смаків: кисле, солоне, солодке, гірке тощо. Замішування та розминання тіста – цікаве й корисне заняття для малюка. Тісто – це чудовий матеріал для ліплення. Манну крупу можна використовувати для пальчикового малювання. Попросіть дитину дістати вам 2 яблука, одну моркву, 3 помідора, 4 огірка. Така гра допоможе малюку засвоїти рахунок. Спільно з дитиною виберіть тему гри – посуд, овочі, фрукти. І по черзі називайте слова. Хто більше назвав, той і виграв. Запропонуйте дитині вгадати предмет, описаний вами, на задану тему. Потім хай спробує описати предмет дитина, а ви відгадуйте. Фантазуйте і грайте на здоров'я!